Збережи Гнилоп'ять. У музеї історії Бердичева відкрили фотовиставку Світлани Шмигельської. Близько тридцяти світлин, так би мовити, кричать про занедбаний стан річки. Метою виставки є привернення уваги суспільства і влади до наболілих проблем екології.
Ціль цієї виставки просто, ну, схаменіться люди, давайте щось об'єднаємося, давайте щось зробимо. Мені б дуже б хотілося, щоб в нас це якийсь був рух, якийсь здвиг, щоб ми врятували річку. Тому що я розумію, що так, привернути увагу, що ну, це не видумана проблема, що вона дійсно існує.
Головний задум цієї виставки.
Кажу, я вважаю, що винен кожен з нас, чи просто ми готові до відповідальності, ну, за власну байдужість.
Тож місцями відпочинку з фотоапаратом в руках вирушила Світлана в екологічну подорож.
Пройшлася по місту, по місцях, де відпочиваємо. Ну, ми всі так любимо відпочивати, побачила кучу сміття, побачила цю річку нашу, яка цвіте, пахне. Тому вирішила дослідити питання, ну, можливо, таке, що там, наприклад, до нас вже така вода, ну, приходить.
Від Медведівки й до Швайківки схожий стан річки усюди, каже Світлана.
Такі проблеми, які скрізь. Русло не розчищене, воно заросше, вода стояча, ну, мертва, ну, як кажуть в казках, мертва вода. Оце зараз про нашу річку.
Із року в рік, зазначає авторка фотовиставки, стан річки стає все занедбанішим.
Оскільки я себе пам'ятаю, да, там на, на річці у нас купатися заборонено, не відповідають показники, щось помінялось, ну, тільки стає гірше. Дивіться, останнє, що з забору було, в десять разів біохімічне забруднення збільшено, в десять разів. Хімічне в три рази, з'явився вже в нас аміак в воді і кишкова паличка. Я, я впевнена, що як зійде льод, будуть ті самі тушки в нас товстолоба пливати, як в тому році, по декілька кілограм, лежало воно, все гнило, це, ну, люди, рибалки закопували.
Із міста ріка веде у Скраглівку, там її вигляд іще гірше, зазначає авторка.
Поїхала в Скаргльовку, ну я не знаю взагалі, як там люди живуть. Там, ну, отака пена зелена, синя, сморід, що там тільки корови п'ють. Я б теж молоко б не радила звідти, ну, пити. Яка б вода не була, якийсь чолов'яга стоїть там з вудкою.
Гнилоп'ять потрібно рятувати, погоджуються глядачі фотовиставки, зокрема і голова Бердичівської районної ради Олександр Балянов.
У нас в районній раді створена робоча група по екології. Я думаю, що, мабуть, вона може і одна на всю Україну така в районних радах.
де ми зібрали дуже потужний колектив фахівців, фахівців е, різних рівнів, і Держпродспоживслужбу, і лабораторію, і е, інспекцію рибоохоронного патруля, і басейнове управління. І цю проблему ми зараз намагаємось підняти. Два тижні назад, так, Олег Мирославович, ми зустрічались з, з проєктантами, які розробляють проєкт міських очисних споруд. У нас було багато питань до них. Я думаю, що ну, здвинеться це питання з мертвої точки. Ну не може воно так бути, бо в нас просто іншого виходу нема. На сьогодні хочу вас проінформувати, що все фінансування і всі важелі впливу знаходяться в громадах. В Бердичівському районі десять громад. Тому фінансування і все решта має робити громада. Ну, а громад сьогодні завдань дуже-дуже багато. Але це не відговорка від того, що цим питанням не потрібно займатися. Ми, як районна рада, займаємось і будемо займатися.
Чимало відгуків отримала Світлана Шмигельська від присутніх. Тема змусила замислитись.
Коли про це говорить чиновник, є певна недовіра, да? По-любому, до будь-якого, якийсь відсоток недовіри. А от коли це фотограф, незалежний журналіст, просто людина, яка прийшла покупатись на річку, піднімає це питання, мені здається, воно тоді глибше зачіпає і застав-, застав-, змушує, да? Замислитись, задуматися і задати питання, а що далі, що робити із цим.
Насамкінець домовились зустрітись іще, але не в музеї, а за інших умов, аби детально обговорити проблему збереження гнилоп'яті.
Зібратися в такому ж складі, можливо, ще в розширеному, в іншому місці, подумати над тим, які шляхи вирішення цього питання ми бачимо, викласти їх на папер і тоді думати далі, рухатися в правовому полі.
Фотовиставка Світлани Шмигельської «Збережи Гнилоп'ять» діятиме у музеї історії Бердичева ще до кінця місяця. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.